І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий Crash Test Drive у G T A чотири. І дивіться, яка у нас сьогодні машина. Так, у нас сьогодні Ніко, і він буде сьогодні краш-тестити нову машину. Москвич чотириста сім. У нас був перед цим Москвич, але він замінював там якусь там машину, не пам'ятаю вже. І він дуже наклонявся, але це не наклоняється. Ця інша модель, ну це інша модель, така ж сама майже, але інша. Давайте подивимось. Ось такі колеса у нас. Ось вони. Так. До речі, дзер-, дзеркала ось такі були. Ось тут написано Москвич. Ось Москвич написано. Радіаторна решітка. Фари. Поворотники, до речі. Ззаду що у нас тут? Ззаду у нас тут ось такі фари. Дві. Зараз. А, до речі, подивіться, капелюх. Капелюх навіть є. До речі, такий капелюх був у фільмі «Кавказька полонянка». Хто знає, ну, хто бачив цей фільм. Е, режисера Леоніда Гайдая. Так. Це не реклама, я просто сказав. Ладно, давайте подивимось швидко на салон, а потім перейдемо до двигуна та багажника. Так, ось такий салон. Ну, ви бачите, там спідометр, різні кнопки, руль. До речі, сидіння, ви, ви подивіться, воно було цільним, цільним. Так що ось такі справи. Переходимо до двигуна та багажника. І так, ми відкрили багажник та двигун. Так, давайте подив-, подивимося на багажник. Ось такий багажник. Тут снайперка, до речі, як у минулому Москвичі чотириста сьомому. А ось такий двигун. Ну, більш такий детальний. Це, я так розумію, акумулятор. Ну, такий двигун. Машина стара. До речі, лампочка навіть була у ті часи. Ладно, переходимо до краш-тест-драйву. Хоча можемо трошки проїхатись, я вам покажу. Давайте краще проїдемось трошки. І так, давайте виїжджати.
Ну, ось так він їде, ви бачите. Ну, ось так він їздить. Ладно, переходимо до краш-тест-драйву. Ми на Роттердамській вежі, і у нас червоний Москвич чотириста сім. І давайте падати. Ми падаємо. Гра трошки лагала. Так, але це нічого. Ми ліву сторону пошкодили. У нас завжди ліва сторона шкодиться. Ух, підвіскою впали. Він навіть не їде, ви бачите, народ. У нас повністю ліва сторона вщент. Повністю роздовбана ліва сторона. Ладно, народ, давайте ще раз. Мужик, Москвич не потрібен. Червоний. чотириста сьомий. Майже новий. Продам. Безкоштовно. Не хочеш? Ладно, давайте скидати його. І ми знову на Роттердамській вежі, і ми на блакитному Москвичі чотириста сьомому. І давайте падати. Ух, довбанули з кришею. Так. Ми летимо, летимо, летимо. Ух, летимо. Чудово. Ух. Ух, ну що я можу сказати? Що я можу сказати? У нас зажато заднє праве колесо. Криша пом'ята, капот трошки пом'ятий, фара пом'ята, права сторона пом'ята ззаду, там де заднє колесо. Бампер може відпасти. Так, відпасти може бампер, шатається он. Але наш москвич на ходу. Давайте ми його ще раз розіб'ємо.
І так. Ми знову на Роттердамській вежі. І у нас чорний Москвич чотириста сім. І давайте ми будемо падати. Ми падаємо, летимо. Гра трошки підлагує, так. Ух. Передом трошки вдарились. Але він летить. Летить, летить. Ух. Ну, що я можу ск-, можу сказати? Багажник у нас задній. Ну, ззаду пострадав. Так. У нас зад пострадав. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. Колесо, до речі, зажато. Але він на ходу. Давайте ми його ще раз скинемо. І ми на Москвичі чотириста сім білого кольору. І давайте ми падати. Давайте падати. Ми падаємо. Ух! Ну, що можу сказати? Ми не дорозбили його. Давайте ще раз на ньому впадемо. І ми на оранжевому Москвичі чотириста сім. І давайте ми будемо падати з Роттердамської вежі. Давайте. Ми летимо. Ух, вдарились багажником, до речі. Ну, задом. Так, задом. Ух. Ну, що можу сказати? Пошкодження непогані. У нас зажато яке колесо? Заднє. Він майже не їде. Ось ви бачите, які пошкодження. Так, ну що ж, народ. Давайте тоді будемо завершувати цей краш-тест драйв. Кому сподобався цей краш-тест драйв, підписуйтесь на канал, ставте лайки там, вподобайки. Пишіть коментарі, усім удачі і всім щасти. Ссылка на цей москвич буде в описанні під відео. Удачі!